Українці хочуть жити в успішній цивілізованій державі. Революція гідності, перемога Майдану над тоталітаризмом, підписання угоди про європейську інтеграцію, героїчний спротив проявам сепаратизму та іноземній агресії, проведені демократичні президентські та парламентські вибори довели: ми європейська нація і гідні бути в сім'ї цивілізованих народів. Сьогодні ми будуємо нову країну і нову владу, яка заявляє про готовність використати весь громадський потенціал у своїй діяльності. Все це по-новому ставить питання щодо ролі недержавних аналітичних центрів у проведенні необхідних суспільних реформ та ухваленні державних рішень.
Це дуже важливо, тому що аналітичні центри пропонують передусім результати різних досліджень, в тому числі соціологічних, різноманітну статистику. Це те, що дуже важливо для органів державної влади, щоб приймати рішення.
Якщо порівнювати ситуацію з попередньою владою, то це було в кращому разі нейтралітет, ми вам не заважаємо працювати. В гіршому це агенти. Ми знаємо, що в тих відомих законах, диктаторських законах 16 січня представників аналітичних центрів називали закордонними агентами, оскільки вони значною мірою працюють на гроші міжнародних фондів.
Змінити цей стан речей дуже важко. Чому? Тому що, по-перше, сама структура міністерства не змінена, сама структура думання, стратегічного думання у влади не змінена. По-друге, те, що не змінені самі очільники влади.
В Україні постало багато незалежних організацій, що займаються аналітикою у різних сферах суспільної діяльності. Наприклад, Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва уже понад 22 роки досліджує громадську думку, проводячи соціологічні та експертні опитування. Найвідомішим проектом ДІФ є опитування «Екзит Пол». Центр Разумкова, історія якого налічує 20 років і який входить до списку найавторитетніших аналітичних центрів світу, досліджує державну політику, зокрема в галузі безпеки.
Після березня цього року інтенсивність контактів влади взагалі з недержавними експертами на кілька порядків зріс порівняно із минулим періодом. Зросла і кількість, і якість цих контактів, і, в принципі, наскільки я можу судити, дуже багато рекомендацій саме від недержавного сектора враховується.
Є і зовсім молода постмайданівська ініціатива експертів «Реанімаційний пакет реформ», що склала дорожню карту реформ для нової Верховної Ради.
Програми політичних партій, вони завжди дуже класні. Якщо ви їх почитаєте, це дуже няшні такі прям все для народу, все для розбудови країни. Але дуже такі розмиті. А ми пропонуємо конкретику.
Independent Analytical Center.
Think tanks, public policy institutes, they play crucial role in the process of democratization and implementation of reform.
Аналітичні центри та їхні послуги користуються інтересом та попитом, коли в уряді присутні проєвропейські демократичні сили. Якщо при владі не демократичні сили, то їхній попит на продукцію аналітичних центрів знижується.
So since 1997, think tanks participated in the whole process of
Незважаючи на достатньо розгалужену мережу аналітичних центрів в Україні, їхні представники, а водночас і урядовці, і політики визнають, їхня діяльність лишається доволі розрізненою. Слабкою є комунікація між самими центрами, а також між спільнотою незалежних аналітиків та владою. Що ж цьому перешкоджає?
Дуже мало часу на прийняття рішень і на ознайомлення навіть з цими речами. А третє – це те, що немає такого досвіду, немає культури, і ти навіть не знаєш, а як це застосувати. Дуже багато людей не знають, як це застосувати, тому що все-таки, ну, от є проблема з освітою. На Заході є люди, ну, тобто, як правило, оця освіта, вона на порядок глибша.
Дуже важливо, щоб громадське середовище залишалося мегапрофесійним, мегаконструктивним, а також було як дамоклів меч, фактично висіло над новообраним парламентом і урядом, який буде сформовано. Чому дуже важливо, щоб громадянське суспільство виконувало роль і дамоклєва меча, і так само було партнером для того, щоб свої пропозиції, які будуть розроблені в аналітичних центрах, в громадських середовищах, були донесені до тих людей, які ухвалюють рішення.
Влада консервативна завжди. І робити якісь реформи, знаходячись в провладній коаліції, важче, ніж в опозиції. В опозиції депутат вільніший. Тому я думаю, що моя співпраця буде ще посилена.
Опитування урядовців та політиків, проведене у межах ініціативи з розвитку аналітичних центрів в Україні, яку виконують Міжнародний фонд відродження у партнерстві з Фондом розвитку аналітичних центрів за фінансової підтримки Посольства Швеції в Україні, підтвердили зацікавленість в продукції аналітичних центрів. При цьому наводять приклади успішних спільних проєктів. Наприклад, Демініціативи у 2008 році на замовлення Міністерства закордонних справ виготовили фільм «Україна в НАТО. Міфи і реальність», що розвінчував радянські стереотипи про агресивний Північно-Атлантичний альянс. Є й свіжі спільні напрацювання.
Той самий закон про права і свободи переселених осіб. Перший варіант, який було там напрацьовано депутатами, його президент заветував саме тому, що не була врахована думка експертів, волонтерів, і це був закон про все красиве і хороше, але який абсолютно не працював. І вже от робочу версію ми напрацювали саме із залученням і експертів міжнародних інституцій, що працюють з проблематикою прав людини, і українських.
Ірину Бекешкіну цитую вже останні 3 роки з приводу їхнього дослідження про корупцію в університетах, що студенти виявилися більше готовими давати хабар, ніж викладачі їх брати. Це страшенно важливо, це, ну, змінює багато стереотипів.
Всі опитані нами експерти та урядовці сходяться на думці. Продукти, що розробляють аналітичні центри, мають бути конкретними з максимальним практичним застосуванням.
Для органів влади зараз дуже важливим є огляд міжнародної преси і розуміння, як там Бачать події в нас, особливо в ключових виданнях світу. Для влади дуже важливим швидкий аналіз того, що відбувається в світі і в Україні.
Реформи не можна робити з чистого листа без якби ясної ідеї в голові. Це перше. По-друге, мусить бути перебудована сама структура міністерства відомств з тим, щоб як одна з головних ланок в них була якраз група по аналізу політики, принаймні.
Аналітичні центри в Україні працюють здебільшого за гроші міжнародних донорів. Як правило, такі проекти нетривалі, що унеможливлює системні багаторічні дослідження та розробки. Тому актуальним є питання фінансування проєктів за державні кошти.
У нас ситуація така, що аналітичні центри існують так, як вони самі знайдуть на підножному корму, що, в принципі, є погано. Тому що коли та чи інша інституція, той чи інший центр не має, скажімо так, серйозної довготривалої інституційної підтримки, це означає, що він не може проводити серйозне професійне багаторічне дослідження.
Українська влада, як уряд, так і Верховна Рада потребують інтелектуального посилення. І це можна робити виключно за рахунок такої важливої і тісної співпраці з експертними центрами і організаціями.
Продукувати якісний і конкурентноспроможний продукт. Максимально багато вчитися. От що перевага громадського сектору – це те, що можна їздити по світу, дивитися інші досвіди і застосовувати їх в Україні.
Сьогодні треба не боятися брати на себе ініціативу. Є готовність і з боку депутатів, є готовність і підтримка з боку суспільства, і є великі очікування. Це вікно можливостей, яке має Україна.
Революція гідності зараз, уже цієї зими, повинна перерости в революцію ефективності. Ми не хочемо уряду камікадзе, ми хочемо уряду реформаторів. Тому що камікадзе – це той герой, який гине і топить корабель. Ми ж хочемо проплисти до кінця, хочемо набрати тієї швидкості, яка дозволить Україні жити гідно всім людям від Чопа до Сум, від Одеси до Чернігова.
В України є новий надзвичайний шанс різко і, головне, результативно рвонути вперед у своєму розвитку. Є вибір народу, воля влади, міжнародна підтримка і мізки, щоб все це робити. Тож будуємо Україну разом.